Максим Рильський. Голос отрути. Люблю отруту, сховану в лілею, люблю порок із поглядом ясним, і безсоромність ніжності твоєї, і терпких милощів незнаний дим. Люблю тебе, бо ти чужа коханню, бо ти мені лишилася одна. Люблю в тобі мою любов останню, солодкий шум допитого вина.
Солодкою стрілою пізній цвіт, скрадаючися, приморозок ранить, дзвенить земля, як кований копит. Зима прийде і серце не обманить.
Да, 10 штук. За 7 тисяч гривень. Ми з моєю подругою Анією Копиловою робимо альтернативну серію шкільних видань. Це третє видання «Розстріляного відродження». Ми вважаємо, що це найяскравіший період в українській літературі. Підключили надзвичайно крутого, успішного українського ілюстратора Сергія Майдукова і зробили таке дуже круте видання з ухилом на мистецтво, бо там багато картинок, багато ілюстрацій.
Шалій, шалій, від розпачу сп'янілий. Що розпач той, річ марна й пуста. Як пізно ми серця свої спинили, як рано роз'єднали ми вуста. Мені хотілося доказати собі, що українська література може бути не нудною, не такою заскорузлою, не радянською, як ми звикли це в школі чути, бачити.
Вже червоніють помідори. І ходить осінь по траві. Яке ще там у біса горе? Коли серця у нас живі, у нас живі, у нас живі.
А це справді круто. Круто не просто читати, круто і пройти квест, круто і почитати онлайн лонгріди про справи КГБ проти цих письменників. Тобто ми намагаємося завжди так дуже комплексно підійти, бо стільки всього крутого і одною книжкою це не можна охопити.
Дивіться, взагалі, що таке квест, що собою являє квест? Це перенесена з комп'ютерного режиму гра в реальність. Тобто дуже багато є людей, затятих геймерів, які звикли проходити квести такого плану в онлайн режимі. Ви знаходите предмети, розгадуєте загадки радянського часу і, власне, таким чином визволяєте себе із кімнати, так як весь час ви перебуваєте під сімома ключами.
Люди проходять кімнату дуже щасливі.
Да.
Да, всі дуже
Ви щасливі? Очень.
Всі щасливі.
З гори вона збігла і гола лягла. Не знає, не знає, не знає чому. Жагуче коліна сумні розняла і сонце приймає, як мужа.
Аби нагадати людям, в яких умовах взагалі ці письменники писали, творили, ми отримали доступ до архівів КДБ, документи, які тільки нещодавно розсекретили. Ви зможете з ними ознайомитися вже з того боку Радянського Союзу і подивитися, як радянська влада десятиріччями брехала, розстрілювала і тому подібне.
Я, як і всі, і штани з полотна, і серце моє наган, бачив життя до останнього дна сотнями ран.
Пестила мене, шепотіла гарно, шепотіла в ухо мій, гладила й шепотіла скажи, а після говорила ти чужий. Прощались, цілувала, цілувала, я гніваюсь, ти знала, що я не забуду тебе. Що я не забуду тебе.